Дорогі господинки, якщо у вас в холодильнику завалявся кусок якоїсь ковбаси чи сердельки, приготуйте дуже смачні деруни. Для цього картоплю почистити, потерти на дрібній терці. Я вирішила собі полегшити роботу, цибулю і картоплю я тру у блендерній чаші. Це є дуже швидко і легко. Ось так стерлася моя картопля. Так, тепер беру десь грамів 50-100 ковбаси вареної в мене теляча, можна сердельку, можна копчену ковбасу, будь-яку. Натерла я на грубій терці, висипаємо до картоплі і додаємо приправи. У мене приправа до картоплі і сушений часник. Справа приправ – це є справа кожного, зокрема, хто який любить, додає собі. Солі, звичайно, треба додати. Даю одне яйце, можна два, якщо є більше, чорний мелений перець, все це добре перемішала. І ось така у мене вийшла каша-малаша, тобто такий так званий фарш для дерунів. Сковорідка вже на вогні розігрівається, наливаю олії, коли олія підігрілася, обсмажую деруни з двох сторін і все. Коли остинуть, беру сметанку і смакую. Повірте, це дуже-дуже смачно. Готуйте так і переконаєтеся в моїх словах. Я бажаю вам гарного апетиту, здоров'я, мирного неба. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!